Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. В цьому влозі ви побачите, як проходив мій тиждень в Німеччині. Я приїхала до сестри, якої не бачила аж 10 років. Не забудьте поставити лайк і підписатися на мене. Я буду дуже вдячна. Бажаю вам приємного перегляду.
Всім Доброго ранку, на годиннику четверта ранку. Це означає, що я вже їду в аеропорт. Час покидати Фінляндію, закінчення мого семестру, закінчення мого першого Еразмусу. Думала, буде легше, але мені дуже сумно, ностальгічно, я навіть плакала. Але таке життя, час рухатись далі, тому будемо зараз вибігати в аеропорт.
Боже, як сумно, я залишаю ключ. І залишаю свою кімнатку. Так, отака я не знаю, цей пакет я маю всунути якимось чином собі в рюкзак. У мене тупо там вже нема місця. Але вже визвала таксі і попрощалася зі всіма. І все, їдемо. А, біжим, біжим, біжим. Він вже приїхав. Хай.
І так, я прийшла попити каву. Насправді я прийшла поїсти, але мені треба щось взяти, аби нормально поїсти. Сніданок — це завжди для мене святе. І так, на сніданок у мене, можливо, він дуже гарно виглядає, але це буде смачно. Салат, там тости, типа тостики. І тут ще яйця. Так, і я вже забрала свою каву. Взяла ще водичку собі і якусь таку вафельку. Не знаю, думаю, вона буде смачненька. Блін, я літаю не вперше, не вдруге, не втретє. Я тільки що простояла на security хвилин 20, чисто через те, що я забула викинути свою воду, і вони мене додатково перевіряли. Він такий: "Можна я викину?" Я кажу: "Так, можна". Я просто тупо забула і витратила час. Вгадайте, де я? Я в Duty Free. Я вам хочу показати, які духи я собі хочу купити, я їх куплю.
Вот мої маленькі. Це Black Opium, лімітована колекція. Вони просто нереально класні. Мені дуже подобається цей тоблерон, я його побачила ще на паромі в Duty Free. В маленькому розмірі він не продається, а великий я купити не можу, але він дуже смачно виглядає. Так, я пропоную подивитися, що зараз на знижках. Не думаю, що щось куплю, але давайте подивимось. Але мені нічого з цього не подобається. Мені подобається за 100 євро. Ну, база. Я пронюхала дуже багато чоловічих ароматів. Мені нічого не подобається. Чому вони пахнуть тупо однаково? От хочеться щось цікаве, але вони всі тупо однакові. Я також хотіла спробувати цей тон. Буде дуже легкий, мені це подобається, бо я не люблю дуже full coverage покриття. Так, насправді в мене дуже козирне місце біля вікна. Я цьому дуже рада.
Take the nearest mosque
Я прилетіла в Німеччину, я йду до своєї зараз сестри, вона мене зустріне. Ну, звичайно, цей аеропорт відрізняється від Хельсінського аеропорта. Тут, звісно, туалетики вообще не чиназісні. Вже в своєї сестри зараз залишилася сама, тому що вона пішла на навчання. І я дуже замучена, я хочу зараз помитися швиденько, відпочити.
Вже ближче до вечора ми вирішили прогулятися містом. Сестра мені показувала Дюссельдорф, ми також пішли на набережну. Було неймовірно затишно і красиво. А вже ввечері ми зайшли в магазин, аби накупити безліч снеків, і ввечері вже сиділи, відпочивали і пили джин-тоніки.
У моєї сестри є також величезна колекція джин-тоніків, і ми будемо якісь із них пити. Ми приготували таку красу. Ми будемо зараз пити джин-тонік з такими закусками. Ми йдемо кататися на велосипедах зараз. Ми зараз зробили зупинку, приїхали попити пиво. Дуже замучилась, але кайфово. Погода просто офігенна, дуже спекотно. Я ж не звикла, чесно, після Фінляндії, але я кайфую.
Отже, ми приїхали в пивний сад, або, як в Німеччині кажуть, Biergarten, сподіваюся, правильно вимовила. Це такі великі відкриті простори з дерев'яними столами, де всі просто сидять під величезними деревами, п'ють пиво, спілкуються і їдять дуже смачну їжу. Все це максимально розслабленій такій атмосфері. Мені дуже зайшло, атмосфера була просто вау.
Вже прийшли, катались на велосипедах. Я змила тільки що макіяж, я дуже-дуже замучена. Зараз буду митися і ми будемо щось дивитися. Моя сестра готує мені коктейль джин-тонік. У неї дуже багато джинів, я вчора розповідала. І в мене багато днів, поки я тут, тому в мене буде можливість розпробувати всі джини. Ну, я думаю, не знаю, чи вийде це.
Із сестрою в Starbucks я дороблю своє основне завдання, фінальне, яке мені потрібно здати до завтра. Ми тут сидимо години дві, напевно. І це ще не кінець.
І ще ми їмо морквяний тортик, і я п'ю каву. Вже ввечері ми зайшли за смачною шаурмою, увімкнули собі друзі, налили радлера. Це така німецька штука, пиво змішане з лимонадом. Мені дуже зайшло, дуже смачно було. І просто відпочивали і дивилися друзі.
Привіт, це третій день в Німеччині. Я дуже кайфую, мені все подобається. Сьогодні понеділок, моя сестра має йти на навчання і на роботу. Це означає, що я проведу цей день сама з вами. Я думаю, ми підемо на якийсь шопінг, подивимося на місто.
Так, ну я вже вийшла. Буду розбиратись, куди мені йти. Я хочу піти в Сефору, тут є Сефора. І хочу піти також в Зару, щось купити, якісь платічко або шорти, бо я в джинсах. І насправді мені дуже жарко. Погода в нас просто чудова, спекотна. Мені після Фінляндії дуже незвично, <laughs> насправді. Приїхала сюди аж на 10 днів. Я їду в наступний понеділок. Тобто в мене ще є дуже багато часу. Завтра ми з сестрою їдемо в Кьольн. І десь на цьому тижні я поїду в Амстердам. І під цю маєчку дуже гарно виглядає. Я б завтра так в Кьольн поїхала. І так, я виходжу зараз з пакетиком. Я купила той костюмчик. Мені він дуже сподобався, я вирішила, чом би не купити. Зараз я йду в Сефору. І також я бачила, там є манго. Я думаю, я щось ще куплю. Бо я, можливо, поїду в Амстердам. І я думаю, можливо, якісь плаття купити. Ми зараз побачимо. В Зарі також з'явилися креми для рук. Чесно, мені дуже сподобалося. Повернуся за якимось із них, бо вони дуже класно пахнуть. От, і попереду в мене Сефора. Боже, як я просто хочу туди потрапити. Я не знаю, що, але я хочу купити щось, просто щось. Ось я тут так іду, і тут купа-купа різних брендових магазинчиків. Я просто дуже люблю Сефору за різні мініатюрки. Боже, з цими рум'янами у мене просто якийсь незакритий гештальт. Я їх хотіла купити в 23-му році, коли я була в Канаді, в Сефорі. Але для мене тоді це було too much, і зараз так само 40 євро, чесно, too much. І так, я вийшла з Сефори, я купила нам з сестрою такі масочки і собі такі маленькі рум'яна Rare Beauty. Я дуже їх давно хотіла, а всі говорять, що типу краще купувати маленький розмір, бо їх на дуже довго вистачає. Тому я вирішила купити. Я зараз іду в Uniqlo. Я дуже багато про нього чула, але там ніколи не була.
Ідемо разом зі мною. О, насправді такі сумочки от мені подобаються. Я дуже багато в кого їх бачила і не знала, звідки вони. Я так зрозуміла, це з Uniqlo. Вони коштують, до речі, 12 євро, дуже недорого. І дуже красиві, можливо, я їх куплю. Ой, ну чесно, зі всього мені поки все, що сподобалось, це сумки ті. І, в принципі, воно все звичайне, не знаю, як в якомусь H&M. Оцей магазин TK Maxx називається. Мені про нього розповідала сестра, що він типу класний. Зараз зайдемо, подивимось, що це взагалі. Так, я так зрозуміла, це типу як аутлет всього. От тут є такі кісточки Real Techniques, які коштують 6 євро. Це дуже дешево. От, наприклад, цей бренд, в них дуже класні скраби, боже, вони такі просто розпіарені. А вони коштують тут 12 євро, 13. Це також дуже недорого. Наприклад, якась така подушка за 6 євро, це дуже дешево і вона дуже красива. І я її беру. Я знайшла кепку Coach за 25 євро. Вона коштує 70 або 100 на сайті. Я в шоці. І так, я вийшла з того магазину, купила собі класну подушку для подорожі. Вона мені дуже сподобалася. Я біжу додому, бо в мене сідає телефон, у мене 24%, Power сів, все сіло, тому що я дуже багато знімаю.
Вже під вечір я зустрілася зі своєю сестрою, вона мене завела в дуже класний заклад, Pure Pastry називається. Ми пили дуже смачну каву, їли десертики і також я їла, напевно, найсмачніший круасан в своєму житті. Він був малиновий і він був просто нереальний. Трішки пізніше ми забігли в продуктовий магазин, аби понакуплювати їжі, різних закусок. Купили також цей дуже смачний джин, всім раджу його спробувати. І потім ми вже прийшли додому.
Літній. І так, ми вже прийшли, приготували коктейльчики. Готую нам якісь снеки, ми будемо дивитися якийсь фільм. Покажу, що я готую, що ми взагалі будемо їсти. Так, ми купили такі крекери, намазувати такі якісь намазки на них, перчик якийсь. От, також, боже, це такі класні штуки, я їх нещодавно спробувала. Всередині тут якийсь, типу, як крем-сирна маска. Це просто нереально смачно. Будемо їсти такі креветки з таким соусом. Такі гарні кольори, я не можу. Ці квіточки тут стоять. Ми зараз включимо щось на Netflix, можливо, це будуть друзі мої улюблені.
Так, ми вже з сестрою зібрані. Будемо їхати в Кьольн. Сьогодні їдемо в Кьольн, все вам покажу. Там буде прекрасний собор, який я дуже давно хотіла побачити вживу. Одягнула вчорашній костюмчик. Вчора купила новий. Такий він красивий. Настрій просто прекрасний. Погода також.
Вийшовши з вокзалу у Кьольні, ми одразу ж опинилися біля цього неймовірного собору. Ми гуляли там десь півгодини, зайшли також всередину, там було неймовірно красиво. Я не могла натішитися цим собором, він нереально красивий.
Ми зайшли зараз в якийсь магазин, я вирішила собі щось поміряти. Образи я собі взяла, зараз буду міряти і дивитися. Я взяла поміряти те, що я би ніколи не взяла поміряти. Тут трошки цей магазин — це не мій стиль. Наприклад, це, ну, типу, ну, дуже негарно <laughs> виглядає. Ну, я не знаю, хто в такому ходить. Ну, типу, я розумію цей стиль, але я, напевно, не доросла ще до нього. Так, єдине, що мені більш-менш сподобалось, це оце. Але якби, ну, типу, вони просто дуже великі на мене, <laughs> вони просто такі. Якби, можливо, були менші. І отак якось. Ми зайшли в якийсь секонд. Ну, це навіть не секонд, це vintage store. Бо ціни тут не як в секонді. Але тут є якісь, в принципі, прикольні речі. Я думала якусь хустинку собі купити. Я дуже давно хотіла якусь, але мені щось ніякі принти не подобаються.
В кінці нашої прогулянки по Кьольну ми взяли каву в Старбаксі, зайшли також, взяли типу крамбл кукіси, сіли біля річки, говорили і просто кайфували.
Так, всім привіт! Це мій, напевно, четвер, почекайте, три, чотири, п'ятий день в Німеччині. О боже мій. Це мій п'ятий день в Німеччині, сьогодні середа. Я скоро вже їду, що? Я в шоці. Сьогодні ми підемо по магазинам, як завжди, все, що я роблю, заходжу по магазинам. Я хочу купити собі якусь або юбку, або плаття, бо завтра я їду сама в Амстердам. Я їду в Амстердам! Мені насправді страшно від того, як це все буду монтувати, бо я хочу змонтувати влог, як я зараз в Німеччині є, і ще окремо влог про Амстердам, або він буде в одному влозі, я не знаю, я ще придумаю. Я не знаю, моїй сестрі не підходить оця штука. Я не знаю, що це, воно типу як має матувати. Вона сказала, якщо мені підійде, я можу його забрати. Що це воно таке у нас? І швиденько збираюся. До речі, купила я ж ці рум'яна від Rare Beauty, вони мені дуже сподобалися. По-перше, їх треба настільки мало, от, наприклад, от, типу, все. Їх треба дуже швидко тушувати, але вони дуже пігментовані. І я не знаю, типу, люди, які купують повний розмір, взагалі, як вони їх використовують, ну бо, типу, цього вистачить. Я дуже тут кайфую, вчора ми були в Кьольні, завтра їду в Амстердам. Післязавтра ми знову візьмемо велосипеди і поїдемо кудись в якийсь красивий парк, а там якісь японська виставка буде, щось типу такого.
Так, я вже йду, в нас чудова погода, як завжди. Я насправді дуже виснажена. Виснажена взагалі від того, що ці дні всі вони дуже насичені. І плюс я сиділа години 3 чи 4, напевно. Я монтувала відео на YouTube, я монтувала відео в TikTok. Звичайно, що на YouTube я не завершила монтувати це відео. Воно буде дуже великим, я сподіваюся, цікавим. От, ну, ой-ой-ой, я чуть не впала, класно. Це займає дуже багато насправді часу, і я думала навіть, що я посплю. Спершу я думала, що я щось зроблю тренування, <laughs> але я зрозуміла, що ні-ні-ні-ні-ні, я дуже замучена. Я думала навіть, що я посплю, але все ж в останній момент передумала. Я в Амстердам їжджу не кожного дня, мені потрібно купити щось красивеньке. Коротше, зайшла я в магазин, TJ Maxx називається. Боже, скільки тут свічок, просто це, якщо чесно, моя слабкість. І мені так сумно, що я нічого з цього не можу купити. У мене немає в рюкзаку місця. Боже, дивіться, яка оця гарна. Пахне так собі, якщо чесно. Я думаю, я в Польщі зайду в Bath & Body Works і куплю якісь свічки, але тут я нічого не можу взяти. Взагалі все дуже красиве. І мені так сумно, я нічого не можу купити, блін. Дуже багато різних статуеток. Такі є мішки такі красиві. Оцей мені подобається, але його не можу купити. Клас. Мій день майже підійшов до кінця, вже 7:30. Я провела, в принципі, весь день, ходячи по магазину, купила собі класні шортики на завтра. І дуже, насправді, замучена, я нічого не їла, тільки пила воду, зараз треба буде щось поїсти. І буду потрошки готуватись до сну, бо мені завтра зранку вставати, збиратися і їхати в Амстердам.
Тут такі вулички вузенькі, я просто в шоці.
Шостий день я провела в Амстердамі, влог з Амстердаму вже є в мене на каналі. Сьомий день ми вирішили взяти велосипеди і поїхати в японський сад. Він був неймовірно прикольним і красивим. Далі ми просто гуляли містом, взяли випити коктейлі, пообідали і ввечері вже ми пішли в бар.
Перекус. Сьогодні субота, це означає, що я їду вже через 2 дні. Сьогодні ми нічого не робимо, просто дивимося фільми. Я зараз вийшла купити морозиво, я дуже захотіла морозиво. У нас тут буквально за 3 хвилини є на куті магазин. Куплю якесь морозиво і прийду, і ми далі будемо дивитися фільми. Ми вже подивились 2 фільми. Вони були, знаєте, такі старі.
Ми так поностальгували. Вчора ми ввечері пішли в бар, і сьогодні все, що нам хотілося робити, це просто лежати, спати, дивитися фільми і нічого абсолютно не робити. Хоча, типу, це прям останні дні, я скоро вже їду, і я така думаю, блін, треба, напевно, кудись піти, але чесно, я просто так кайфанула від того, що ми сьогодні нічого не робимо. Я дуже виснажилася за ці дні. Ми постійно щось робимо, ми постійно кудись їздимо. Так буду сумувати. Тут так красиво, тут такий красивий собор, і взагалі район нереально класний. Так, ну і от магазинчик, в який ми йдемо. Рева називається. І тут такі красивезні квіточки продаються. Вау. Так, яке я хочу взяти? Я в шоці, я не знала, що тут таке є. Я думала, це фінська штука. Так, я, може, візьму ці кукідо. Думаю, воно буде смачне. І так, я візьму ще оці гіфлари, бо Іларіці, моїй сестрі, дуже сподобались. І я візьму, бо ми одну пачку вже з'їли. Так, я, коротше, передумала брати те морозиво, бо я дуже люблю ріжок, і я візьму таке. Так, я ще візьму нам мочі, бо я знаю, що вони дуже смачні. І я їх візьму. Вони типу як свіжі. От я купила трошки смаколиків і йду додому. Тут погода просто чудова. Дуже тепло. Я знаю, що в Києві зараз холодно. І сподіваюсь, коли вже я приїду в Київ, буде нормально на вулиці і тепло. Мені ще декілька днів, я їду в понеділок вже лечу в Варшаву, побуду ще в Варшаві трошки. Хочу в Варшаві сходити в Bath & Body Works і Victoria's Secret, це must have для мене. Я маю ще зустрітися, я маю туди піти, я маю ще зустрітися з моєю знайомою, з якою ми не бачилися дуже-дуже <laughs> довго. І, в принципі, ввечері я прилітаю в Варшаву о 3-й, і вже о 9-й в мене автобус до Нововолинська. І вже приїду додому, а потім швиденько поїду в Київ, бо мені потрібно буде розбиратися з документами взагалі за моє навчання по обміну. Мені треба закрити мобільність, це називається, там свої є штуки. От, ну я вже майже прийшла. Так що будемо далі <laughs> дивитись фільми, їсти морозиво і просто кайфувати.
Ну, а ввечері ми ще замовили суші, просто дивилися фільми, кайфували. На цьому мої незабутні дні в сестри завершилися. Я всім дуже дякую, що були разом зі мною, що додивились цей влог до кінця. Всіх обіймаю, цілую і до нових відео.